Хочете, щоб ваша дитина прекрасно провела літні канікули і при цьому отримала не тільки свіжі враження, а й корисні знання, які до того ж стануть у нагоді в майбутньому? Ми розкажемо вам про одну цікаву форму відпочинку. Мова піде про літню наукову школу для дітей та підлітків. Звичайно, після напруженого навчального року перспектива вчитися ще й на канікулах навряд чи здасться привабливою дитині. Однак тут не варто поспішати з висновками. Літні освітні програми – це не як залишитися на осінь у школі. Скоріше, це корисні канікули. Вони відповідають запитам і інтересам сучасних дітей та підлітків. У дев'ятій міській гімназії Черкас літня наукова школа під назвою «Сузір'я» діє вже сім років. Вона об'єднує талановиту та обдаровану молодь, в числі яких переможці всеукраїнських, обласних, міських олімпіад, конкурсів та різноманітних змагань.
Такий науковий табір є тільки у нас. В Черкасах жоден навчальний заклад такого табору немає. І ще він унікальний в цьому році, тому що сто, сто дев'ять учнів знаходилося, працювало в таборі. І в цьому році вісімнадцять секцій було відкрито, і відкрито двадцять восьмого травня, і майже більше ніж півмісяця вони плідно працювали. В чому заключалася ваша робота? Звичайно, ближче стати, трошки ближче стати до науки. Ну, я наголошую на тому, що тут зібрався весь цвіт, вся наукова еліта нашої гімназії. Я хотів, щоб кожен з вас пам'ятав про це, дорожив цим званням і примножував славу і свої заслуги.
Цього року школа увійшла до всеукраїнського проекту «Розквіт». Він покликаний забезпечити якісний рівень навчально-виховної та організаційно-масової роботи з обдарованими дітьми. Тож нині в закладі здійснюється науковий супровід дослідницької діяльності школярів. Таких щасливчиків навчальних закладів, котрі потрапили до проекту, в Україні лише шістнадцять.
Ваша школа настільки яскрава, настільки цікава, що вона ввійшла у всеукраїнський проєкт «Розквіт», який починає свою роботу вже з червня місяця цього року. Цей проєкт спрямований на розвиток у дітей, починаючи з дошкільного до віку до восьмого класу, науково-дослідницьких вмінь. Тобто ваша школа одна із шістнадцяти закладів України в цьому проєкті. Значить, Буде цей проект працювати протягом семи років, і в цей час з вами будуть працювати науковці всієї України. Дуже сильна, потужна така буде група. У вас будуть, у вас будуть створені умови для дослідження сонця, місяця, води, тверд-, земної тверді. Будуть, науковці написали цікаві посібники, які будуть роздаватися учасникам цього проєкту, і це буде безкоштовно, тому що за це Україна надто потребує цікавих людей, науковців юних.
В Сузір'ї створено вісімнадцять секцій за різними напрямками. Головна мета занять – стати ближче до науки. Кожен день діти активно працюють на ігрових заняттях. Крім того, вони мають можливість відвідати психологічні тренінги, курси інформатики і предметно попрацювати з викладачами. Звичайно, не обходиться і без екскурсій, цікавих зустрічей та подорожей.
Протягом червня я навчалася в літній школі «Сузір'я». Тут ми зробили дуже багато роботи. Замість того, щоб ходити на пляж, ми багато чого навчилися. Я думаю, що мої однокласники та мої колеги, колеги про це не жалкують.
Е, За цей час ми зробили дуже багато е, цікавих робіт, познайомилися з новими людьми і дізналися для себе дуже цікаві речі. Ну, у літній науковій школі ми не відпочивали. У нас був проект «Сонце», по якому всі робили презентації.
Цього року для усіх юних науковців різних секцій було поставлене завдання дослідити тему сонця в усіх його проявах. Отож школярі шукали його сліди в поезії, історії, хімії, біології, фізиці, словом, в усіх науках. Дослідження вийшли і цікавими, і пізнавальними.
Розказати про сонце журналістам є багато всяких різних тем. Ми вибрали найцікавіші і подали їх доступним чином, щоб всі змогли їх зрозуміти і прочитати.
Ну, е, навчання у літній науковій школі допомагає у повсякденному житті. Ну, наприклад, я відвідую е, секцію світової літератури та російською мовою. Е, Тут можна дізнатися дуже багато про різноманітних письменників, поетів. Ну, е, особисто мені це дуже допомагає у житті, тобто я можу підтримати бесе-, ну, бесіду якусь, я можу розповісти своїм одноліткам якісь цікаві факти з життя відомих особистостей, які м, вони не знають ще або е, хочуть дізнатися. Тобто для мене це дуже цікаво.
Ми дуже плідно пропра- е, попрацювали саме над зарубіжною літературою, а саме над російською літературою. І це ми могли побачити у нашій презентації. А, Отже, ми розглянули поетів, а, які використовували у своїх е, працях, у своїх творах образ сонця. Для початку ми е, Звернули увагу на твори ем, Пушкіна, тому що його називають «Сонце руської поезії». Також ми е, звернули увагу на Єсеніна, тому що його поезія дуже багата на усі ці стихії. Він у своїх е, творах поєднує усі земні стихії – вогонь, вода, сонце, земля. А також ми е, писали про поетів-символістів, російських поетів-символістів, адже у них саме в їх творах е, сонце використовувалось не лише як щось тепле, але і те, що може палити, опалювати.
До школярів долучаються і випускники, які довгий час відвідували наукову школу і сьогодні мають успіхи у вузах. Вони діляться досвідом зі школярами.
Ну, я взагалі займався в секції е, математика. Останні пару років е, був і в секції математика, і також в секції інформатика. Ем, Що дала? Ну, математика — це підготовка до олімпіад, е, підготовка до е, всіх, ну, будь-яких там математичних конкурсів. Е, ем, В секції інформатика, е, так як я приймав участь е, в написанні манівської роботи, е, якраз цей час був витрачений на підготовку якоїсь роботи, е, дороблення, дооформлення, можливо, щось нове е, робили, там, програмували і такого.
На секціях психології у невимушеній атмосфері діти розкривають себе, вчаться спілкуватися і пізнавати світ людської душі.
На секції психології ми виконували дуже багато різних вправ, які нам допомагали познайомитися один з одним, дізнатися більше про е, оточуючих. І завдяки ось таких, ось таким ляльок ми дізналися більше про моїх друзів, я дізналася набагато більше завдяки такій простій вправі.
А, Мене звати Таня, я люблю подорожувати, музику я слухаю рок, а, суші я люблю їсти і подорожувати я люблю тільки на Закарпатті. Мене звуть Шайма, я люблю дуже готувати, люблю подорожувати на море. Е, Взагалі я люблю Єгипет. Е, Також я слухаю музику дев'яностих, класику. А моя найулюбленіша страва – піца.
Е, Мене звати Міша. Е, Моя найкраща музика — це рок-н-рол. Е, Також я люблю малювати. Це моє хобі, і я в майбутньому хочу стати якимось дизайнером. Е, Найкраща їжа в мене, моя найкраща їжа — це морозиво. А м, відпочинок мій — це подорожі в горах.
І завершуючи нашу вправу, ми подякуємо один одному. Поплескаємо.
Ми проводили дослідження на тему «Вплив сонця на життєдіяльність людини». Е, Ми задавали запитання дітям, у нас е, участь брали вісімдесят чотири респонденти. Такі запитання були, як який ваш знак зодіаку, е, які планети ви знаєте, який ваш улюблений колір, чи любите ви засмагати на сонці і чи залежить віж- ваш настрій від погоди.
Е, Діти з радістю відповідали на наші запитання, і е, ми довели в результаті, що е, сонце впливає на особистість, на характер.
У Сузір'ї ми розв'язували багато геометричних задач, також розв'язували багато логічних задач, готувались до нашого проекту. Тема проекту була «Сонце». Ми також трохи дослідили сонце з боку математики, а саме ми розглядали задачі там, де активну участь приймає сонце.
Навчання у літній школі Сузір'я проводилося не лише у кабінетах цієї школи, але ми пізнавали багато цікавого за її межами. Наприклад, одного разу ми їздили до краєзнавчого музею, ходи, плавали по схилах Дніпра, здобували інформацію про наше місто. Багато, багато чого навіть не знали навіть вчителі.
На секції з історії було найспекотніше. Школярі досліджували вплив сонця на історичні події.
Е, Воно е, нерідко змінювало хід подій історичних битв. Ну, згадаємо, наприклад, слово о полку Ігоревім. Якби не сонце, невідомо, який міг бути наслідок цієї битви. Є дуже багато цікавих е, джерел. Та ж сама книга мертвих у е, єгиптян. Вона також дуже сильно пов'язана з сонцем. Єгипетські боги, вони уособляли сонце, уособляли його е, владу, силу, могутність. Люди поклонялися сонцю, вони е, вважали сонце божеством, вони вважали його е, світилом свого життя.
Також ми багато дізналися про Францію в середньовіччі, про такого е, царя Людовіка, який, про, який е, знаменував себе е, е, царем сонця, тобто він сам себе проголосив е, е, сонцем. Також у нас був князь Володимир, який, е, який отримав с- собі е, назву Володимир Червоне Сонечко, тому що він поклонявся Богу сонця дуже часто і дуже плідно працював, і через це його так прозвали. Е, також ми дуже багато дізналися, що сонце воно вплинуло е, на воно було е, якби незамінною частиною релігії д- д- древніх слов'ян, тому що багато людей поклонялися таким як богам, як Дажбог, Стрибог, е, Дажбог, а, Ярило.
Ми провели дуже багато часу у літній школі, і ми всі дуже зблизились. Ми знайшли нових друзів і ще дізнались дуже багато чого цікавого. Ну, це все завдяки нашій адміністрації і, звичайно ж, нашим любим керівникам.
Організатори переконані, що науковців і дослідників слід виховувати змалку. Шкільний вік найбільш сприятливий для цього. На уроках потрібну роботу здійснювати просто нереально, зізнаються педагоги. А наукова літня школа для цього підходить якнайкраще.
З приводу нашої секції історії, то, знаєте, на перший погляд може здатися, до чого тут сонце і історія, так? Тому що, в принципі, сонце досліджував фізики, хіміки, біологи. Але от а, нам з колегою а, здалося, що сонце, на сонце можна подивитися як на певний образ. Образ, а, назву або самоназву. І хлопці називали сьогодні багато прикладів історичних, зокрема от про Людовика чотирнадцятого, про Володимира Великого. І я думаю, що цей проєкт можна продовжувати, тому я навіть думаю, в перспективі а, ми навіть в це в якусь роботу зробимо. Сонце, роль сонця на спільноти, суспільство і нації.
Такі програми, безумовно, сприяють розширенню світогляду, всебічного розвитку і реалізації творчого потенціалу дітей. Заняття ведуться при повному зануренні у пізнавальне середовище. Бажаємо вам і вашим дітям провести літні канікули так, щоб отримати заряд хорошого настрою і творчої енергії на увесь наступний навчальний рік.